Усім привіт! Приїхав буквально на одну хвилинку подивитися, чи в нас є зрушення, чи все добре, чи не потрібно другий раз буде обробляти троянди. Дивіться, як цей от люксор розпустився. Просто неймовірний. Дивіться. Правда? Але ви знаєте, що той топаз таки поміг, бо я не бачу ніде. Ой, я не бачу ніде. Що от лілії починають осипатися. О, дивіться, аква. Це аква колір. Не бачу ніде тої біди, що було. Зараз пообриваю ті бабульки. І така теж гарна. Це теж ми не бачили її, правда? Така ніжна. Вона теж була дуже хвора, але все чудово. Ну, цією не перестану любуватися, ви знаєте. Але оці бабульки і ті, що відцвіли, то я зразу пообриваю. Боже, ранок, я 7 ранку, а я приїхав дивитися, чи рози не цей, але тільки таку маю можливість зараз подивитися. Ні, ну тут спокійно все. Ця от красуня теж, дивіться, вже нижній шар відцвів, а два наступних пішло. Там теж відцвітає. Ця красуня вже теж відцвітає. А от керю як гарно розпустилася, вже багато має квітів, дивіться. Правда? Таке як сонечко. Теж мала багато оцих грибків. Не бачу, але от щось таке мені не дуже подобається. Таки треба буде ще разочок, мої хороші, як то кажуть, приїхати. От. Гарно. О, дивіться, яка теж нова відкрилася. Я не бачив такої. Гарна, правда? Город не помінялося. Правда, у нас ішли знову таки дощі, то трішки підросло все. Трішки підросло. Одне, що... Ходіть, подивимося, чи у нас одна абрикосина. Ой, мой, дивіться. Вона вже починає. Холєра, з тими листками їх треба викидати. Тут петрушка, дивіться, як гарно зійшла. Думаю, то абрикосу може зірвати, чи вона ще... Ну, ви знаєте, вона вже м'якенька. Просто шкода, щоб вона не впала і не пропала. Я таки, певне, її візьму і зірву. Отака. О.
Перша. То на пробу. Вам не дам. <laughs> Вам не дам, бо я ще сам не попробував. От, Титанік знову розпустився. А в нього бутони пуплянки, пуплянки. Ось такі от довгенькі. Ой, зараз покажу. Бачите? Як цікаво. Переважно такі кругленькі, а це така от довгенька, ну дуже гарна. І ця от Pink Intuition. Вона теж була хвора, я не бачу на ній хвороби. Голубий Ніл, знову ж таки. Красота. Тут я не бачу, тут все чистенько. На отій керів було пару листочків, таких, як то кажуть, сумнівних. То я їх забрав. І тут теж вроді все в порядку. Ця от відцвіла. О. Ця була така яскрава-яскрава. Міняє колір. Відповідно, вже відцвітає. Треба теж буде потім пообрізати. Тут щось таке цікаве, дивіться, у нас відкрилося. А? Гарна, правда? Це якась, видно, англійська. А це якесь таке мале доходяга. І ці от написали, до речі, мені, що це шипшина, бо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків має. Кажуть, що троянди переважно мають 5, а то, бачите, шипшина. Я потім, сьогодні ні, бо сьогодні тільки в мене, як то кажуть, розвідувальна обстановка. Приїду і це, і приїду і згідно ваших, як то кажуть, коментарів зроблю те, що треба. О, а тут у нас теж нові красуні появилися. От, пахнуть страшне. Це теж така, бачите, яка, видно, англійська троянда, така як зефір. Така як зефір. От. Ще одна лілія розпустилася, але це лілія трубчаста. Це трубчаста лілія. Теж гарна. Тут у нас розпустилася така от спрейка. Чи не спрейка, чи може бордюрна, бо вона така дуже низенька, жовтенька. Тут бубулька якраз відкривається. Так. Ось тут, дивіться, який гарний бутон теж. Що бутон, то бутон, а квітка якась вже доходяга. Тут теж, дивіться, у нас нова лілія відкрилася. Я їм покажу. Отака, дивіться. О, трубчаста. Я дуже люблю трубчасті лілії, бо тому що вони дуже ароматні. От люблю я ароматні лілії, не знаю чому. Тут ось така от теж трубчаста. Бачите, вона така як дудочка довгенька. А всередині жовтенька-жовтенька.
Так, до речі, тут теж у нас нова троянда. Я не бачив того цвіту. Попередній раз, як я був, то вона просто згнила в бутоні, були дощі. А зараз такий він такий гарний, набитий, плотний, міцний. Дивіться, який гарний бутон. Гарно, мені сподобалося. Так що тут якраз, бачите, починає дзьобок відкривати. Якраз скоро і вже буде цвісти. Ця така сама у нас. А тут теж я не бачив, вона тільки відкрилася перший раз. Ну така, знаєте, простяцька якась виглядає. Ну, а ну чи пахне? Ой, а пахне дуже гарно. Дуже гарно пахне. Така от проста рожева, така, знаєте, нічого, як то кажуть, особливого. Коли відкривається, ось така от робиться. От вона отака. Але дуже має такий гарний запах, такий, знаєте, такий настоящий троянда, такий навіть трошки терпкуватий. Я дуже люблю такі запахи. Так. Тут у нас красота червоненька. До речі, треба пообрізати. Я подивився відео, потім вам покажу, як правильно треба зрізати троянди. То я вже для себе вивчив. Тут така от лілійка. І тут в мене є, до речі, вона теж була дуже-дуже хвора. Але навіть, бачите, вона була дуже хвора, і я бачу, що отут на листочках теж трішки ще отої мучнистості ще залишилося. То я пообриваю ті листки відразу. Вона, оця троянда така, знаєте, вона на півтіні. І коли дощі, тому, відповідно, воно і хапає цю троянду весь час. Треба її звідси пересадити. От. Вона така нестандартна, вона такий має колір від яскраво-яскраво помаранчевого, жовтого до такого аж чорного. Ну, вона розкриється, я вам покажу. Бутон просто, просто неймовірний, правда? Така якась нестандартна, абсолютно нестандартна троянда. Ну, дуже гарно. Все. Пройшлися. Я вам обстановку... Ой! Зачепився. А я вам показав обстановку. Георгіни, та, цвітуть, цвітуть. Ті перші, що вже відцвіли, але я не хочу обривати, знаєте, бо зберу насіння з неї, бо осінню, це мені писали, що це з бульб. Ні, це не з бульб. Це не з бульб, вони з насіння. Тому бутони обривати не буду, але що А лишу на цей, на насіння. До речі, в мене на терасі такі гарні зацвіли. Тут навіть таких кольорів теж нема. Ну, якісь такі інтересні вони всякі є. Ну, менше з тим. Ви знаєте, навіть от трошки ота чорнобривчики, айстра пішла в ріст. Були дощі, але вроді нормально. Оце от видно, що це спрейка, до речі, гарна, якась рожева має бути. Теж не бачу. Хоч он три квітки вже відцвіло, але не бачу. Все, добре, менше балачок, мої хороші. Так, вам спокійного, гарного дня. Як то кажуть, 7 ранку просинаємося. Просинаємося, вмиваємося і беремося до роботи.